Ой, Доброго ранку. Хто це прокинувся?
Усім привіт, любі глядачі! Поділилась з вами нашою ранковою рутиною, готувала сніданок для чоловіка та Матвія і збираю чоловікові обід на роботу. Сьогодні для вас назнімала простий рутинний влог. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Усім гарного перегляду!
Я думаю, пора вже зняти цю гірлянду. Видно її. Ось ця, що я прикрашала перед Різдвом, дуже вона класна і такого, таку класну атмосферу створює ввечері, але вона вже набридла, вже майже її не вмикаємо, тому буду зараз її знімати. Спробую якось охайно, думаю, це не дуже буде просто. Скрутити її потрібно. Ось вони йдуть так окремо всі ці штучки, і потім якось поскладати так, щоб наступного року це все не розплутувати і воно нормально зберігалось, все не переплуталось.
Насправді виявилось це набагато простіше, ніж я собі уявляла. Просто ось таким чином на руку накручувала, і вони добре тримають форму, можна накручувати на будь-який діаметр.
Так, скручую і своїм же хвостиком, ось який залишається, замотую так, щоб зафіксувалось.
На відео взагалі не дуже видно ці гірлянди, але в житті їх видно, наче мотузочки так висять, і вже дійсно вони набридли. Хотілося звільнити цей простір, щоб вже було таке вільне відкрите вікно. Цей взагалі портал ми дуже любимо. Він у нас влітку, коли не дуже спекотно, постійно відчинений. Ми собі ходимо туди-сюди. Настільки це зручно і приємно. А я вже не можу дочекатись, коли на вулиці буде зелено та будуть співати пташки.
Чіпляла я його просто на скотч, добре він знімається, нічого не залишився, ні клей, ні попсувалась поверхня цієї рами. І скручую ось таким чином, просто по колу. Можна було також намотати на картонку, як я робила з іншими ялинковими гірляндами, але я вирішила просто так скрутити та зафіксувала з однієї сторони тим самим скотчем, який познімала з вікна.
Нарешті, <laughs> так вільно стало порожньо. Я думаю, що поверну сюди заміокулькас, тут він стояв. І вже скоро буде весна, і в ті кашпо квіти посаджу. Хризантеми у мене не перезимували, посохли, також я їх вину і туди щось буду чи саджати, чи сіяти. У мене три таких кашпо. Я вже не можу дочекатись, коли буде тераса, коли буде літній сезон, можна сюди поставити стіл, якісь стільчики, робити все гарно. Квіти дадуть багато кольорів. Городик також дасть зелень, малинка буде. Клас. От тераса це просто і оця от, а, газончик ідеальне місце для того, щоб провести літо. І цей декор також вже потрібно зняти. Свято прийшло. Так. Ой, ой. Угу. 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 І гірляндочка. Скучила за нами. Це та кішка, що у нас була півроку назад, ну, до зими. Вона постійно до нас ходила, і всю зиму вона була вдома, не випускали в морози, а сьогодні тепло, сонечко, то її випустили. І вона так скучила, прям за нами прибігла. Мур-мур-мур. Ага, і додому. <laughs> Годуйте мене, я вас знаю. Ви годуєте всіх. А наша кішечка десь бігає. Та, що Три, трьох, трьохкольорова, чорненька. Десь гуляє. Є, мур-мур. Кс-кс-кс-кс. Ти хороша. Кс-кс-кс. Мур-мур-мур.
Приїхали ми з дітками у Galaxy Park трохи порозважатись, що знаходиться у торгівельному центрі Лавіна, і вони захотіли покататись на картингу.
Матюнік?
Мені подобається виїжджати кудись з дітками в будні дні, тому що в ці дні майже немає людей, не потрібно чекати там біля атракціонів, немає ніяких черг, бо на вихідних тут дуже багато людей і просто і на касу черга, і в гардеробну, і на кожен атракціон. А дітки покатались на картингу. Я взагалі також і в дитинстві, і зараз дуже люблю різні машинки, я б залюбки також з ними покаталась, але він іде до чотирнадцяти років, і мені не дозволили, <laughs> хоча я б з радістю теж проїхалась. Потім вони пішли ось в таку ігрову кімнату. Тут є людина, яка дивиться за дітками. Ну, я не думаю, що вона сильно дивиться, але принаймні вона сидить біля входу і знає, що ніхто з дітей сам не вийде, без батьків їх не віддадуть. І я їх залишила і пішла трохи по магазинах. Це ми вже повернулись додому і приступаємо до нашої постійної рубрики «Розбери посудомийну машину». Це просто вічний контент, який можна знімати там щодня точно, а буває і двічі на день. А миття посуду і тричі на день після кожного прийому їжі я намагаюся зробити так, щоб не залишався посуд. Але буває, накопичується купка, яка, я її називаю черга до посудомийки, коли ще попередня не помилась, а вже новеньке позбиралось і воно чекає. Розставляю все по своїх місцях та будемо з вами готувати обід.
Переходимо до приготування обіду. Спеціально для влогу нічого не придумувала, просто показую вам наше звичайне життя, що готувала, те і знімаю. Це був день, коли так вийшло, що чоловік раніше приїхав з роботи, тому він забрав Матвійчика зі школи. І я була така щаслива, мені так сподобалося, що ми можемо всі разом провести час і всі разом пообідати. Це насправді досить рідко буває, тому що чоловік в цей час на роботі, а на вихідних дітки їдуть на тренування, і одразу після цього, це в суботу, після цього чоловік їх забирає і відвозить до бабусі з дідусем, і ми їх забираємо в неділю ввечері. Тобто виходить так, що спільних обідів чотирьох у нас взагалі не буває, тільки вечері. І тут з гарним освітленням при ще денному світлі сонечка можна було щось приготувати, накрити на стіл.
А я роблю картоплю, це улюблена страва Владика, і взагалі я також її обожнюю, і чоловік. Це, мабуть, найкращий продукт. Я ще почула від лікаря пораду, що її варто їсти тільки зі шкіркою. Якщо без шкірки, то це переважно крохмаль, хоча і багато різних мікроелементів в картоплі також є. Але якщо зі шкіркою, це є клітковина і це набагато корисніше. Тому намагаюсь тепер готувати тільки так, добре мию металевим скрибком. Якщо десь якісь крапочки там землі, то я їх також підчищаю, перемиваю і ось таким чином нарізаю. Я вже показувала неодноразово цей рецепт, це наш улюблений рецепт. Картопля підварена там буквально п'ять-шість хвилин, ну, дивлячись, яка, наскільки вона тверда, не тверда, якщо більш м'якенька, швидко вариться, то можна менше, для того, щоб вона тримала форму. А після цього вже обмащую в олію, спеції, сушений чесник і відправляю у духовку. Мені дуже подобається ця картопля. Беремо у жіночці з нашого села декілька вулиць від нас, у якої ми беремо і творог. У неї ця суперкласна картопля, вона легко чиститься, тобто вона не така, буває дуже тверда, прям дуже важко чистити. Вона і легко, і через те, що вона має таку довгу форму, це дуже швидко, швидко чистити, от овочечисткою, дуже швидко її чистити, і я прям за це її обожнюю. Ну і на смак вона теж дуже смачна, бо буває трохи різні.
Я, мабуть, ще додам сюди чесничку. У мене спілий. Бо сухий все ж таки він не такий ароматний, як свіжий. У мене ось така терка, у мене нема чесникодавки. Ось така терочка, вже також сто років користуюсь, від моєї улюбленої фірми Фісман. Ось так вдягається. Таке. Ось так. Сюди кидаю чесничок і ось так треться. Мені дуже зручно, набагато зручніше, ніж вичавив, потім щось там ковиряєш, все застрягає, потім, щоб помити, там буває потрібно зубочисточку брати. А так, чик-чик, і все готово. Ой. Владосик гуляє. Знов снігу нема. Ку-ку! Вже такі щічки рожеві.
Мамин синульчик гарний. Ми влітку тут відчиняємо вікно, і коли діти гуляють, я їм видаю там водичку, їжу. <laughs> Ку-ку. Тепло? десять градусів у нас сьогодні показує. О, знаєш, синочок? А хоча вона дуже гостра, колюча. З ялинки іграшки познімати треба. Я досі не зняла з цієї ялинки іграшки. Ну вона колюча, обережна, вона не така, як штучна. <laughs> Мамин помічник. От що не скажеш? Давай, зроблю. <laughs> Не тому, що я сказала, а він такий, да, хочу, мені цікаво, все треба. А Матвій навпаки нічого не хоче. Він каже зразу, ні. Чи що мені за це буде? Ну, йому не цікаво, я не змушую, коли не цікаво. А от Владику все цікаво. <laughs> І в магазин так само, якщо я їду, кажу, хто зі мною поїде? Матвій ні, я дома залишусь. Владик одразу я. <laughs> Я їду, мені треба. Заговорилась з вами. Вже зараз приїде чоловік з Матвієм. Забираю Матвія зі школи. Ой. І ставлю у духовку на двісті градусів. На такий режим. Зараз покажу, як він у мене виглядає. Верх. У мене є ось такі просто рисочки верх-низ. А коли трикутничками, це, мабуть, чи гриль, ну, він такий більш інтенсивний, плюс конвекція. Це такий супер режим, який дуже добре засмажує. І на двісті градусів, можна навіть двісті двадцять ставити. Ну, двісті двадцять може трохи почерніти, краще двісті, двісті десять, щоб вона зазолотила, щоб вона не варилась, а вона прям смажилась. Так, і поки вона смажиться, Владосик вже майже все розібрав. Ці іграшки, кульки буду викидати, тому що вони, полущилась фарба, і вони вже не дуже гарні. Я на наступний рік щось буду думати для вулиці інше. А, можливо, пластикові, я не знаю, чи пластик витримує морози, чи вони не полопаються.
До картоплі позбирала те, що у мене залишалось у холодильнику. Для Матвія грію голубці, тому що він ненавидить картоплю. Я не знаю, як це взагалі можливо. Для мене це смакота у будь-якому вигляді, хоч варена, хоч пюре, хоч запечена, хоч смажена, але він не любить. Тому для нього голубці грію. У мене тут ще курятина залишалась, також її погріла. Трохи салату оновила, додала трохи майонезиком, бо він вже так постояв і став більш рідким. Тут же і чоловік приїхав з Матвієм, то я швиденько все ставлю на стіл. У мене ще був язик відварений, його порізала. Буряк запікала напередодні. Це, мабуть, один з найкорисніших продуктів, який існує в світі, тому досить часто його готую. Все це викладаю на тарілочки та накриваю стіл.
Our names written in the sand. I didn't know that they would wash away so fast, and that note I left in your bed. You don't have to lie to me. I know it wasn't red. I left our names written in my heart. I didn't see that we were living worlds apart. I should have known, known from the start, that getting love from you, it shouldn't be that hard. But baby, when I close my eyes, everything.
Захотілось мені ще відкрити баночку солоних огірків, ми їх також обожнюємо, огірки, помідорчики, взагалі все, що ну, такі домашні консервації, з цвітної капусти, з патісончиків. Все це дуже любимо, хоча думки з приводу такої консервації у лікарів розходяться. Хтось каже, що це не корисно, хтось каже, що якщо у вас немає проблем з травленням, почками, то виділяється в цих продуктах якась кислота, яка є дуже корисною. Ну, не знаю, я думаю, що завжди потрібно прислухатись до свого організму і довіряти йому. Ми любимо.
Так. Граємо ось в таку гру, називається «Розумні монстрики». Вона в нас дуже давно. Треба як мемо, це мемо відкривати. Однакові. <laughs> А, неправильно закрию. Так.
В ній багато карток. Ось таких. Тут і тваринки. Зараз покажу. Синя, синя, червона. У куточку, мені здається. А, да. <laughs> Я теж запам'ятала. Молодець. Молодець. А, можна починати з більш легких. Ось такі смайлики, тваринки. Е, о, класні ці обличчя, такі. Всі йдуть з двох сторін. Так. Ану, поклади сюди, я теж буду дивитися. Ану. Давайте, запам'ятовуйте разом з нами. <laughs> Синю, рожеву, зелену. А, ну, давай, закривай. Досить якісна ігра, гра, хоч і недорога, е, такий пластик хороший. Ми вже граємо. З якого віку, зайка? Мабуть, Владику роки два було, як її купили, да?
Угу.
Ще Матвійчик маленький був, грав. Я знаю. Опять. <laughs>
Дякую, що провели сьогодні з нами час. Дякую всім за перегляд. Не забувайте перевірити підписку, ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Я все читаю, на всі відповідаю, і мені це дуже приємно. Усім гарного дня, па-па!